Зараз я вам буду розповідати три історії з власного життя. І поки я вам їх буду розповідати, ви вже самі все зрозумієте, що я вам хотіла сказати по психотерапевтично. Чешу я по вулиці, і підгрібає до мене хлопець, і я знімаю свої навушники, він знімає теж навушники. Я просто звикла до того, що до мене підходять люди, і я думаю, він зараз мені буде казати: "Євгенія, я вам дуже дякую, ви мені дуже сильно допомогли в свій час". Замість цього він каже: "Вибач, вибач, ти можеш мені дати трошки грошей, будь ласка, на проїзд". І він прям реально ось так от вигинається весь. І я кажу, мені так сильно захотілося з ним провзаємодіяти, я дістаю з куртки, в мене лише було 500 гривень готівкою. Дістаю 500 гривень, думаю, добре, я маю це доробити до кінця. Даю йому і кажу: я даю тобі 500 гривень, але ти мені маєш обіцяти, що тепер ніколи, нікому ти не будеш казати слово «вибач». І він такий: чому? Я так люблю казати слово «вибач», я так люблю вибачатись. Я кажу, ну як, чому? Тому що ти ж себе на дно, ти топиш себе, ти себе раниш, ти себе цим блокуєш, ти не маєш змоги вибрати зі свого стану, і ти весь такий, тому що ти постійно раниш себе, і це не додає тобі стрижню. І він каже: о, ну, вибач. Я кажу, ну дивись, якщо ти мені кажеш, дай мені гроші. Якщо я не хочу давати тобі гроші, я кажу тобі ні, і тоді тобі не треба вибачатись. Якщо ти кажеш, дай мені гроші, і я даю тобі гроші, то це означає, що я сама хочу їх тобі дати, і тобі теж не треба вибачатись. І він такий: дякую. В психотерапії це називається моделювання поведінки. Тобто, коли ти людині негативний зворотній зв'язок надаєш на ту поведінку, яку ти не хочеш, щоб була, і навпаки заохочуєш те, що ти хочеш, щоб було. Альтернативну, більш здорову, адаптивну поведінку. І він сам, от чим мені дуже сподобалася ця історія, що він сам самостійно знайшов альтернативу слову «вибач», і це було слово «дякую». І я зрозуміла, що слово «дякую» таке красиве, з малиновими, червоними, глибоко синими кольорами, таке справжнє українське слово «дякую». Воно в мажорі, воно в плюсі, воно в любові. Слово «вибач». Тобто вони є дзеркальними відображеннями одне одного, тільки одне в мінорі, а інше в мажорі. І слово «вибач» для мене таких блакитно-сірих кольорів, тобто буквально просто просочене почуттям провини. І взагалі, коли я гуляю вулицями Києва, стикаюся з різними людьми, я помічаю, що всі дуже багато вибачаються, особливо ті, кому треба вибачатись в останню чергу. Наприклад, це вже додаткова історія 1А, скажімо так. Я прийшла забирати вітамінки на Подолі самовивозом, і дівчина переплутала вітамінки, мої вона віддала хлопцю, а от, ну, коротше, і вона каже: о Боже, вибачте, вибачте, що ж я наробила, вам доведеться ще один раз прийти. Я їй кажу, ну, типу, Пані, не переймайтесь. Ті, хто проходить самовивозом за вітамінками, скоріше за все, живуть просто в 10 хвилинах пішки від вас. І, ну, мені взагалі буде неважко прийти. І взагалі трошки постояти тут для мене було зараз корисно. Я от поки дивилась, там роздивлялась, у вас є класний колаген, я прийду до вас наступного разу. Тобто я прям реально бачу, як вона цим почуттям провини себе прямо карає, вона себе прям так знищує. Жодні вітамінки на землі не варті цього. Коли нас дуже сильно бомбили, ми ходили в укриття. І я туди заходжу, бачу, сидять люди, і всі так скролять свої телефони, типу, ну, всі дивляться там оновлення. І сидить поруч зі мною жінка, і вона отак от її просто трясе, і вона теж отак от панічно гортає стрічку в телефоні. І потім я так подивилась, а вона читала молитви Господу Богу, ну, типу, щоб він її врятував. В общем, в неї була панічна атака, їй було дуже-дуже страшно, я поруч з нею просто сиділа, і вона каже: вибачте, вибачте, ви можете потримати мене за ручку? І мені її стало так шкода, і я її просто обійняла дуже-дуже сильно. Я її так міцно, міцно обійняла, як мама. Я посилала любов зі своєї душі, прямо їй отак от потоком, щоб вони отак от йшли до неї. Я її так обіймала хвилин 45, напевно. Вона супер заспокоїлась, розслабилась, в неї порожевіли вже щочки, вона вже сидить, усміхається, така задоволена. Ну і все, потім ми пішли додому. Потім я її довго не бачила, і ми з нею зустрілись потім в під'їзді, і вона йде така: «О, добрий день, вітаю! А чого ви більше не ходите в укриття?» Я кажу: та, не знаю, просто що це там чи. А вона каже: о, приходьте, там поставили кроваті, там буде так класно, приходьте ще, я ходжу туди. Типу вона натякає, щоб я її ще раз обійняла. Я кажу: та ну, добре, мабуть, прийдемо. І вона каже: нас в неділю обіцяли так бомбить, так бомбить. Тобто я реально зрозуміла в цей момент, що, мабуть, її ніхто ніколи в житті так сильно не обіймав. Ну, взагалі, коли я з нею взаємодіяла, в мене просто така дуже психіка на всіх налаштована, я дуже сильно вмію ідентифікувати з людьми, емпатизувати їм. І коли я з нею взаємодіяла, я чітко бачила, що вона ще немовля. Тобто в неї її еволюційна затримка відбулась дуже-дуже рано, мабуть, 8 місяців чи в рік, мабуть, її віддавали от в такі дитсадочки, знаєте, де прям вже супер-супер маленьких дітей віддають, чи в 1,5 роки. І я розумію, що їй дуже сильно не вистачає реально цієї базової потреби, да, серцевинної в безпеці. Тобто в наступному відео я буду робити Україна психорозбір, і я буду казати, що в усіх 4 патологічних схемах пунітивність, негативізм, недовіра очікування на скривдження та схема вразливості, там у всіх максимально порушена найглибинніша потреба – це потреба всього лише в базовій безпеці. Я розумію, що їй ніхто не давав такого затишку, такої любові, такої довіри, такої безпеки, такого захисту дуже-дуже ранніх материнських таких штучок. І, мабуть, її ніхто, ніхто так ніколи не обіймав. А в мені просто настільки багато вже любові до мене, любові до всіх людей, що мені її не шкода віддати, мені тільки приємно було це зробити. Але це ще не кінець історії.
І потім вона каже, а я над вами живу. І я розумію, що це ті люди, які постійно отак кожен день одне на одного оруть, вони постійно сваряться, вони постійно щось там обговорюють, вони постійно якісь каструлі там гримять. Тобто це люди, в яких вдома проквітає конкретне домашнє насильство. І третя історія так просто чисто, щоб залакірувати вже. Іду я по вулиці, і переді мною йде жінка, і в неї так трошечки спідничка зажувалась в панчохи, але зверху це прикрита курточкою. І я до неї підходжу і кажу, ну, типу, я її прям наздоганяю. І кажу, я перепрошую, у вас трошечки спідничка задерлась, хочете, я вам її поправлю? І вона теж починає казати так, вибачте, вибачте, вибачте. І ця жінка для мене зшила ці дві історії. Можливо, я сама для себе вже дофантазувала, але вона вибачалась, як той хлопець, їй бракувало любові до себе, як цій жінці, яку я обіймала, і яка, як з'ясувалось, кричить, тобто піддає насильству там своїх домашніх. Для мене ці три емоції – почуття провини, тобто це аутоагресія, це злість на себе, почуття провини – це злість на себе. Друге – просто насильство, агресія, тобто злість на інших, та брак любові до себе утворили таку ядрену кристалічну ґратку, тобто поєднання якби атомів в такому, <laughs> типу, що їх просто не роз'єднаєш. І це дуже-дуже патологічна, шкідлива і, ну, особисто для мене прикра ситуація в Україні. І оскільки я дуже люблю Україну, і я вболіваю за її майбутнє, я хочу цю ситуацію змінити. Мої висновки з цих трьох історій такі. Насильство – це антилюбов. Тобто насильство, злість, агресія – це відсутність любові. Якщо б ось ця жіночка, яку я обіймала, в ній нуль любові до себе. Якщо б вона, наприклад, подивилась моє відео про любов до себе, і вона б потрошку почала практикувати дії та вчинки любові до себе, в неї спочатку виникло хоча б трошечки любові до себе, потім ще трошечки більше любові до себе, потім ще більше любові до себе, вона б задовільнила свої потреби, вона б про них взагалі дізналась. І потім, коли в ній би було дуже-дуже багато любові до себе, тобто 100% якби от простіру її душі заповнилось би вже любов'ю до себе. Вона б ніколи нікого не хотіла б піддавати насильству. Тому що коли тобі бракує любові до себе, ти піддаєш насильству себе. Ти зі зневагою до себе ставишся та зі злостю. Тобто вона піддавала насильству своїх домашніх, тому що вона так само ставилась і до самої себе. Тобто вона ненавидить себе, вона злиться на себе. Я ще забула в цій третій історії сказати, що от та жінка, яка казала «вибач» зі спідничкою. А вона так це казала, а я думаю, а чому вона каже «вибач», типу, за що вона в цій ситуації вибачається? Я зрозуміла, знаєте чому? Вона вибачалась переді мною за те, що вона забула, що таке любов. Вона йшла жорстоко. Я настільки здивувала її теж своїм добрим до неї ставленням, тому що я підходила до неї зі справжньою любов'ю до неї. І вона мені сказала: вибач, вибач, що я забула, що таке любити себе, вибач, що я забула, що таке любити тебе, вибач за те, що я забула, що таке бути людиною. Тому, друзі, якщо ви хочете сприяти перемозі України у війні проти Росії, будь ласка, вчіться любити себе. Я розумію, що, мабуть, на перший погляд цей зв'язок не є очевидним, але зараз я проясню, чому це так важливо. Агресивність в різних формах, насильство і почуття провини виникли в Україні, вони навмисно були прищеплені Україні Росією під час постійних війн. Хтось каже, що перша війна була 1000 років тому, хтось каже про останні 400 років війни, та? Але все одно ці систематичні спроби піддати насильству, проявити агресію, зросійчити, тобто підкорити себе. Тобто оця от агресія, вона просочилась і проникла в Україну, і тепер вона тут є. Українці були заражені нею як спроби зросійчити українців. І, наприклад, от почуття провини, да, це ж релігія, правильно, православна. І тут же був московський патріархат. Тобто це реально все різні форми впливу психологічного і різних-різних впливів пропаганди, зокрема. Тобто коли тобі через різні джерела навіюють такі негативні емоції, щоб ти втратив баланс, щоб ти вже починав параноїти. Тобто в Україні, коли є на рівні людей агресія одне до одного, то на рівні України це аутоагресія. І аутоагресія має багато різних форм. Ну ось, наприклад, зокрема, це почуття провини. Да? Тобто це коли ти про себе щось думаєш, що ти дуже-дуже погана людина. І насправді почуття провини – це негативна емоція дуже глибокого порядку, навіть нижче за тривогу і навіть нижче за агресію, тобто це на грані суїциду. Тому дуже важливо, друзі, будь ласка, я вас просто благаю, спробуйте от ніколи не вибачатись. Ви можете, будь ласка, просто спробувати один місяць не казати слово «вибач» і замінити його на слово «дякую». Я вас просто благаю максимально про це, тому що почуття провини – це аутоагресія на грані суїциду. В нас зараз з вами буде психологічна антиатака на росіян. Вам треба зробити три речі. Перше, протягом місяця замість слова «вибач» ви кажете слово «дякую». Друге, кожного разу, коли вам хочеться написати агресивний коментар чи щось таке агресивне зробити в суспільстві, намагайтесь стримуватись. Можете використовувати відпускання емоцій, чи, наприклад, зайнятися спортом. Що таке, просто спробуйте, ну, типу, чик. Я потім поясню в наступному відео, чим можна замінити ще цю поведінку, буде кайфово, не переживайте. І третє, це Починати робити дії та вчинки любові до себе. От тут є ще просто такий момент, нюанс. Да? Наприклад, з точки зору травматерапії, Україна – це країна травматик, тобто її піддавали насильству постійно. І от цей розкол на агресію, провину, брак любові до себе, тобто це все така розщепуха, тобто це втрата цільності. І для того, щоб ці травми зцілити, треба якраз задовільняти свої потреби базові. Наприклад, потребу в безпеці, в любові, в грайливості, в дисципліні, багато різних потреб. І щоб якраз із цієї розщепухи, розколотості вийти і відновити свою цільність, треба оці агресивні елементи усунути, тому що міні-сварки, конфліктні часточки – це те, що відштовхує нас одне від одного і заважає об'єднатись. Друзі, мабуть, ви вже чули, що в мене є така програма мого професійного розвитку як ютуберші і як психотерапевта. 4 роки свого життя я присвячую психічному здоров'ю України. Це просто моя власна ініціатива, мені дійсно дуже цікаво цим займатися, і це мене надихає. З цих 4 років, які я присвячую психічному здоров'ю, тобто я присвячую час і увагу свого життя чисто Україні. Тобто я не заводжу англомовний YouTube-канал, я сиджу саме тут, я займаюся психічним розвитком українців, не своїми переглядами, не підписниками, не заробітком грошей. І якщо у вас є хоча б просто невеличке бажання мене підтримати, подякувати мені, чи просто виразити свою симпатію, ви можете стати моїми патронами на Patreon за $1. Якщо ви не хочете ставати моїми патронами, будь ласка, отримайте всю інформацію безкоштовно, але тоді в нас є з вами чітка домовленість та умова, що ви реально робите ці домашні завдання, які я вам даю, чи хоча б принаймні один разочок спробуєте зробити те, що я від самого серденька вам тут наробила. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео. Наступне відео буде це Україна психорозбір, де я вам в такій легкій, невимушеній, цікавій, ну, подивимось там вже як піде. Коротше, я вам під шумок почну трошки розповідати за схемотерапію і заодно про патологічні схеми України, і так само, як їх можна зцілити, але тільки на сьогодні просто більше як через особистий досвід і емоційний, а там буде прям конкретна така крута психотерапевтичненька така інформація. Люблю вас! Слава Україні і всім па-па!